Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях ем, відомий вінничанин, е, викладач англійської і німецької мов на самому початку своєї кар'єри. Він закінчив факультет іноземних мов Вінницького педагогічного університету, закінчив програму медіаменеджменту Стенфордського університету С Ш А. Е, відомий редактор. Е, спочатку працював у е, газеті «Київпост», потім головний редактор журналу «Кореспондент», потім, ну, власне, і є головний редактор ен ве. Доброго дня, пане Віталію.
Доброго дня, Ірино. Дуже приємно мені спілкуватися з аудиторією рідного міста. Мені здається, це моє перше а, інтерв'ю у Вінницькому медіа.
Дякую вам дуже. Пане Віталію, сьогодні...
Ось усім давав, і, і сі ен ен давав, і французам давав, і всім.
А Вінниці, <laughs> а Вінниці не...
А ось Вінниць, а, а Вінницькому ще не було.
Пане Віталію, наскільки я знаю, ви, до, до, до речі, і сьогодні, ну, часто буваєте у Вінниці, тут, ну, не знаю, чи зараз живуть, але жили ваші батьки.
Ну так, там я сам жив, коли навчався у школі в університеті, мої батьки жили, ну, моя мати вже залишилася, але зараз під час війни вона поїхала до сестри в Ірландію, але в принципі так, вона живе там і скоро повернеться, і, і я буваю. Не так часто, як хотілося б, але кілька разів на рік буваю.
Пане Віталію, сьогодні з нагоди Дня радіо, яке ми відзначаємо шістнадцятого листопада, хотіла поговорити з вами про журналістику. Ваша біографія – це шлях успішного медіаменеджера. Ну, можливо, це слово не зовсім підходить, але, власне, наскільки я, ну, слідкувала за, скажімо, за вашим продуктом, за різними журналами, я довго купляла «Кореспондент», слухала радіо, тому, власне, я можу сказати, що ви доволі успішний медіаменеджер.
Дякую вам.
І наскільки я, якщо я не помиляюсь, першим вашим власним медіапродуктом став журнал «Кореспондент». Я маю на увазі, чому власним, що ви були головним редактором цього видання і зробили цей журнал доволі популярним. Люди в день його виходу купляли його, оскільки він був не дуже дешевий, навіть і передавали іншим, там, родичам, знайомим. Ну, наприклад, я так робила. Наскільки я читала, ви просто перенесли всі стандарти американської журналістики в «Кореспондент». І тут я розшифрую це з ваших слів, з вашого інтерв'ю, розділили рекламний відділ і редакцію. Але це, власне, ну, я так розумію, що секрет медіауспіху цим не обмежується, тобто розділити редакції. Там були ще якісь складові, і я розумію, що розказати важко, можливо, це і такий м, медіасекрет, але все-таки, що стало секретами, що, що було секретами успіху вашого цього медіапродукту журналу «Кореспондент»?
Ну, ви непогано підготувалися, прочитали інтерв'ю. А, ну, дивіться, по-перше, так, ми розділили редакцію і рекламний відділ, але люди взагалі-то не розуміють, що це означає і чому це важливо. Це важливо, тому що рекламодавці зазвичай, великі рекламодавці, вони потребують чи вимагають якісь бонуси редакційні, це так називається. Тобто вони хочуть, щоб комерційний контент виходив як редакційний. І це, по суті, це коли ти обманюєш читача. Ми сказали, що ми таке робити не будемо. Якщо Samsung, наприклад, в нас купує рекламу, і він ще хоче, щоб ми про нього там десять статей написали, який класний Samsung, а видали це за журналістський контент, ми таке не робимо. А, тобто у цьому сенсі, тобто ми не продаємося, да? У цьому сенсі це важливо розділення рекламного відділу і редакції. Ми також сказали, що ми ніколи не будемо брати хабарі. Це було досить інноваційно для українського ринку, і це <laughs> наразі все, що інноваційно для, для багатьох медіа. Тобто ми не робимо джинсу так звану, ми не робимо заказуху. Тобто, якщо ви бачите в нас якусь статтю, то це стаття написана журналістами. І це ми так справді думаємо. А якщо є реклама, навіть текстова реклама, вона має бути маркована як реклама, і це має бути зрозуміло і очевидно для читача. Це важливі речі. А, але, в принципі, а, ну так, ми перенесли просто всі стандарти американської журналістики, бо я працював з американцями, був журналістом і редактором там, і навіть російською не, не вміг, не, не вмів це друкувати, печатати, тобто англійською лише, а, і, але потім навчився. Але треба ще й робити цікавий продукт. Він, окрім того, що у вас є принципи і стандарти, це класно, а, і цінності. А цінності в нас були такі, ми просто за економічні і особисті свободи, так як і в Америці. І, але окрім цінностей, стандартів і принципів, треба, щоб це був цікавий контент. Тобто статті мають турбувати і теми а, читачів і аудиторію, вони мають бути а, класно написані, вони не мають бути задовгі, нудні. А ви маєте робити розслідування. Якщо ви а, суспільно-політичний щотижневик, яким ми були, так? Тобто ви маєте представляти інтереси читачів у діалозі з владою. Тобто в Росії, бачите, медіа, усі телеканали представляють владу в діалозі, в розмові з аудиторією. Ну, це навіть не розмова, це монолог, а, російських медіа. А, а ми представляємо наших читачів, нашу аудиторію. Тобто ми робимо розслідування про, а, про владу і про бізнес. Тоді ще були Кучма, потім був Ющенко, потім був Янукович, потім був Порошенко. І так доволі сильно докучаємо їм. Тобто це має бути агресивний у гарному сенсі, цікавий і а, і класно оформлений продукт. Тобто наші обкладинки, мені здається, стали такими досить відомими. Ми навіть вигравали перші призи і у Відні, і у Москві, коли ще ми там, коли це ще була доволі притомна країна Росія. А, тобто, а, мені здається, що секрет успіху просто а, а, робити цікавий, а, агресивний і класно оформлений продукт.
Е, Пане Віталію, а ось стосовно саме цікавого продукту, ось знову таки, я читала ваше інтерв'ю перед ефіром, і зараз ви говорите про те, що, е, на перше місце у вас виходить сайт, ем, як локомотив нашого бізнесу.
Вже вийшов давно.
Вже вийшов. І в-, і десь, е, є там такі слова, що, е, не стільки вже цікавий контент має значення, скільки технології, тобто мають працювати ес ем ем, е, інші там технології, щоб якщо вас не знають в соціальних мережах, то, власне, який би цікавий контент у вас не був, вас не будуть знати. Тобто, все-таки виходить на перший план технології?
Ну, дивіться, так, я таке казав, але не зовсім на перший план. Технології – це інструменти розповсюдження контенту. А якщо ваш контент лайно, умовно кажучи, якщо він не цікавий, то які б ви зусилля не докладали до того, щоб його розповсюдити, це не спрацює. А є такий вислів, що найкращий маркетинг – це ваш контент, це ваш продукт. Тобто, якщо ви робите крутий продукт, розслідування, круті заголовки, аналітику, інтерв'ю, то це вже половина чи не більше вашого успіху. Тобто вам не треба стільки так багато вкладати в маркетинг і в просування свого продукту, якщо він класний. А, але в інтернеті дійсно а, класний продукт – це аксіома, він має бути. Але в інтернеті це не так, як, наприклад, в друкованих медіа, де я працював в кореспонденті. Тут все ж таки потрібно контент розповсюджувати. І ви вірно згадали про соціальні мережі, але соціальні мережі вже не такі великі, як були. Зараз Google, він найбільший. Тобто, коли ми починали ен ве, в нас дійсно, ну, є структура трафіка, так, так називається термінологія. Є прямий трафік, тобто це людина, яка заходить безпосередньо на ваш сайт, так? А є <clears throat> непрямий трафік, тобто люди заходять через соціальні мережі. Ну, там, наприклад, зустріли посилання з ен ве в Фейсбуці, чи там в Телеграмі, чи ще десь. А є ще пошуковий трафік, коли люди щось шукають у, у Гуглі і потрапляють на ваш сайт. Тобто, коли ми починали, пошуковий трафік і соціальний, вони були десь рівними, а зараз пошуковий це набагато більше. Тобто Google а, усіх вбив простою мовою. І а, дуже важливо, щоб ваш сайт був оптимізований під Google, це так званий Search Engine Optimization.
І щоб вас люди могли легко знайти. Це там е, ціла наука, там багато параметрів і технічних, і контентних. А, і над цим важливо працювати. І ще е, є одна проблема, вони постійно змінюються, це правило. Це супердинамічна індустрія. Google робить так звані апдейти алгоритму весь час, там двічі чи тричі на рік всі великі сайти, а ми дуже великий сайт, чекають цього з нетерпінням, і після цього там хтось падає по трафіку, хтось зростає навпаки. Тобто це треба слідкувати і е, робити. Це я так вам коротко розповідаю, там на, насправді багато більше критеріїв.
А, пан, Пане Віталій, і тут я, я, наскільки я зрозуміла, що дуже важливо мати, щоб назва вашого контенту була, ну, скажімо, доволі або ці-, е, цікавою, або такою, що, е, ну, та-, такою, що буде, е, м, допомагати пошуку через Google. Тобто, ну, назва саме, е, контенту, м, тут ма-, в цьому випадку має значення?
Назва контенту ви маєте на увазі заголовку чи продукту взагалі?
Е, продукту, так, так, заголовку. Заголовку якогось, е, ну, інтерв'ю, м, так, статті.
Статті. А, ні, саме так. На жаль, це, так би мовити, єдина точка входу, якщо це інтернет-контент. Якщо у вас друковане медіа, ви там лістаєте і ви побачите чи інфографіку, чи фото, чи заголовок, і ви вирішуєте, читати чи не читати. Якщо у вас інтернет-стаття, у вас одна можливість зацікавити читача – це заголовок, все, більше у вас нічого нема. А, тому якщо він нудний, то, а, то люди не зацікавляться. Тобто зрозуміло, що він має бути якийсь яскравий, привабливий, щось, якусь інтригу мати. Тут, але тут важливо не робити клікбейт, так званий, да? Тобто дурити людей, якийсь там жовтий заголовок, коли людина клікає, заходить, а там насправді про це мова не йде в статті. А, там, ну, наприклад, там Путін в паніці, він вже вмирає, він майже вмер, ви заходите, а стаття взагалі про інше. А, тобто такого не можна робити. Але так, заголовок має бути яскравим і таким, який а, чіпляє. Але це, це навіть не для пошуку потрібно, це потрібно просто навіть на сайті. А, там західні медіа досить просунуті, вони роблять так звані А Б-тестування. Я не знаю, чи ви чули про це. Це коли ви робите два варіанти заголовку, наприклад, один і інший. І потім ви дивитесь, який краще заходить, тобто на який клікають більше. І це важливо. Це, це навіть без пошуку. А для пошуку там важливо дуже багато різних речей, наприклад, швидкість завантаження вашого сайту. Якщо людина чекає три секунди, то все, до побачення, вона там п'ятдесят відсотків людей відразу йдуть. Тобто це має миттєво завантажуватися. А там розмітка сайту є, там є дуже багато критеріїв, які м, технічні, які треба зробити, щоб це було швидко. А, тобто в нас є ціла команда, яка цим займається, і програмісти, програмісти, і S E O-менеджери так звані, і аналітики. Тобто ми за усім цим дивимось і ми порівнюємо себе там з нашими конкурентами і дивимось, щоб ми там цим параметрам відповідали. Але є ще й контентні історії. Да? Наприклад, у нас є а, так, так звані S E O-рекомендації. Тобто в нас є група людей, яка відслідковує тренди у Гуглі, і вона пише рекомендації а, усій редакції, а, а, що, <laughs> так би мовити, на сленгу трендить, так? Тобто, що цікавить людей, про що треба написати наступного тижня. І так зване. Це на додачу до усіх, а, усіх новин. Тобто, ну так, виходить, що треба, а, треба підстроюватися трохи і а, займатися пошуковим трафіком, бо це номер один джерело а, аудиторії для усіх великих українських сайтів.
Пане Віталію, яким ви бачите майбутнє української журналістики? Що я тут маю на увазі? Е, якось мені довелося бувати, ну, бути в Варшаві, і, ну, це було раніше, е, і там розповідали про, які вони бачать майбутнє, скажімо, польської журналістики, що в них на перший план м, друковані засоби масової інформації відходять, але є певна категорія людей, які все-таки віддають перевагу саме друкованим, ну, тобто відчути запах, е, ну, тобто якимось традиціям. Але все-таки Так, да, але, але на перше місце все-таки виходять інтернет, і сайти, там інше, ну, тобто до цього вони йдуть, ну так, так вони вважають.
Тактильні відчуття, тактильні відчуття.
Ем, до чого йдемо, йде українська журналістика? Тобто, що буде популярне найближчим часом? Інтернет, радіо, телебачення, чи воно відходить, чи все-таки воно не відходить? Друковані.
А, ну, дивіться, ви, ви все вірно сказали. Це непереборний глобальний тренд, диджиталізація, тут нічого не можна зробити з цим. Просто є країни, де це швидше відбувається, де є країни, де це повільніше відбувається, чи де є культура більше друкованих ЗМІ. Наприклад, країна європейська, може ви це не знали, але ще кілька років тому, де а, там витрати на рекламу в друкованих ЗМІ були більше, ніж в інтернеті чи в телебаченні, і це і так досить довго трималося, це була Німеччина. Тобто в Німеччині а, дуже висока культура споживання друкованих ЗМІ, була принаймні. Це там і Шпігель журнал, і Süddeutsche Zeitung, і Frankfurter Allgemeine, Die Zeit, всі. А в них були великі тиражі, але навіть вони вже просідають. Тобто усіх а, сайти виходять на перший план, і вони а, там залучають більше аудиторії, ніж друковані, друковані медіа. І якщо подивив, в Польщі це давно трапилося, і в нас це теж давно трапилося, там навіть нема що порівнювати. Вам для розуміння скажу, що наш е, журнал «Кореспондент», він там був е, дуже популярний, і, і ен ве журнал популярний, а, але все це, і, наприклад, наше радіо, радіо ен ве, воно досить велике і популярне, але щоб ви розуміли, що все це вимірюється а, ну, там, максимум сотнями тисяч людей. А наш сайт, наприклад, сайт ен ве крапка ю а, він а, зараз в нього є десь п'ятнадцять мільйонів а, читачів на місяць. Тобто ви уявляєте, яка різниця. Це не там не тридцять-п'ятдесят відсотків, це на порядки, це в рази. Тобто якщо там навіть мільйон складно отримати, то, а, то тут це п'ятнадцять мільйонів у нас аудиторія за Google Analytics, це унікальні хости, це не те, що там, це різні люди, тобто це не те, що там а, одна і та сама людина заходить, ні. Тобто п'ятнадцять мільйонів людей в Україні за її межами читають наш сайт а, кожного місяця. А, тобто, і, і розумієте, що, наприклад, друковані ЗМІ і радіо еф ем, вони, напевно, вже досягли своєї стелі, я так думаю, піку. А, а діджитальні медіа, цифрові медіа, вони а, ще будуть зростати. Тобто, наприклад, у нас є радіо ен ве і є YouTube-канал Радіо ен ве. YouTube-канал – це зрозуміло, що це діджитальний інструмент розповсюдження контенту. Так ось, у нас аудиторія Радіо ен ве до війни була десь там сімсот тисяч, вісімсот тисяч а, людей на місяць. А YouTube-канал в нас був мільйон на місяць до війни, а зараз у нас вісім мільйонів людей дивляться наш YouTube канал Радіо ен ве. Тобто ви уявляєте, яка різниця. Я думаю, що а, аудиторія буде все більше і більше йти в а, діджитальні медіа, за ними будуть йти гроші, тобто а, рекламодавці. Це вже відбувається. А, наш сайт набагато більше заробляє, ніж наш а, журнал. Вже в нас там є спецпроекти в журналі, зрозуміло, і у нас буде нарешті перший, бо ми ж коли почалася війна, ми призупинили виход журналу, це нереально було що робити. Але в нас перший вийде у грудні спільний проект з Економістом британський. Оце такий великий ударний, так би мовити, спецпроект, і там він залучає гроші немалі від рекламодавців. А зазвичай, в принципі, сайт він набагато більше грошей приносить. І зараз YouTube канал радіо набагато більше грошей приносить, аніж радіо еф ем. А, і, і це зрозуміло, бо для того, щоб слухати радіо еф ем, вам треба бути коло передавача, наприклад, в машині, в автівці чи, чи десь вдома, а у, у якийсь там певний час. А якщо подивитися програму з YouTube, ну, наприклад, я і Сергій Фурса, ми ведемо там програму а, в ефірі двічі на тиждень, в нас там, ну, майже кожна програма сто тридцять тисяч переглядів, це так немало. І тобто, але лише десь десять відсотків дивляться в прямому ефірі нас, дев'яносто відсотків потім дивляться. Це таке відкладене а, споживання, англійською називається video on demand. Тобто людині не треба бути в машині саме в ту годину, коли в нас є програма. Вона може увечері чи вночі потім піти взяти комп'ютер, вона не має бути у зоні покриття еф ем, вона може бути в Німеччині, чи вона може бути там де завгодно, в Мелітополі окупованій, подивитися цю програму. Тобто, тому там аудиторія просто набагато більша в рази. І там ми тепер не займаємося розвитком, розвитком еф ем чи друкованих медіа. Ми вже сто відсотків діджитальний медіа дім. Ми займаємося лише сайтом і а, YouTube каналом.
Пане Віталію, хотіла запитати, скажіть, будь ласка, чи змінили ви, ну, не редакційну політику, а ваші проекти, коли почалася війна? Тобто, наприклад, до війни це на радіо були одні проекти, були популярні серед людей, а в зв'язку з війною вийшли на перший план все-таки зовсім інші проекти. Чи була ця зміна? Ну, я знаю, що ви економіку, велику увагу приділяєте економіку, економіці.
Ну так.
Зараз, здається, історіям людей, які виїхали за кордон, як вони там облаштовують своє життя. Тобто, що виходить зараз в зв'язку з війною на перший план? Які теми людям цікаві?
Так. Ну, ну, дивіться, а ми редакційну політику то ми не змінили і принципи, і стандарти. Те, що ми змінили, це формат скоріше. У нас радіо було змішаного формату, так званого talk and music. Тобто це було розмовне радіо плюс музика там була. Але коли почалася війна, ми музику прибрали повністю, ми не повернемося для неї. Тобто, тобто не час музики зараз. А це перше. А по-друге, якщо у вас YouTube канал і у вас є музика, тобто там не зрозуміло, що показувати ці три хвилини, коли пісня триває, трек якийсь. Тобто ми музику прибрали повністю, і радіо, а, а, наш YouTube канал і радіо еф ем – це повністю, так би мовити, розмовне, новинне, новинний продукт. І сайт теж. А що м, цікавить людей більш за все, це а, все навколо війни. Все, що стосується війни, новини. Наприклад, сьогодні а, а, там, так би мовити, Україна взяла Херсон. Так, тобто все навколо цього буде мати велику аудиторію. Що саме, що після цього буде, що західна преса про це пише і так далі. Тобто у нас всі інтерв'ю йдуть з чи військові експерти, чи якісь люди від влади, які а, володіють інформацією, аналітика, геополітика, все, що стосується перемовин можливих з Росією, все, що стосується позиції американців з цього приводу, тобто все, що свіже відбувається. Там, якщо, наприклад, розбомбили нашу там базу в Севастополі, аналітика вся про це має бути одразу. Якщо це, наприклад, там взяли Ізюм, Куп'янськ, все про це. Тобто актуальність понад усе, так би мовити, вона цікавить людей, людей більш за все. Ну і потім і аналітика. Ми робимо На сайті, наприклад, бо є YouTube канал, є сайт, там йдуть погляди, тобто те, що називається колонки, що люди пишуть різні, і українці відомі, там може, може бути Ярослав Грицак, Сергій Жадан, Юра Бутусов, чи це можуть бути іноземці, там Томас Фрідман, які аналітику дають, чи це можуть бути притомні росіяни, які ж залишилися і поїхали, там, наприклад, в Америці живуть, бо ті, хто в Москві, там нема з ким говорити, вони не можуть правду писати. А, і інтерв'ю, інтерв'ю з іноземцями, інтерв'ю з українцями, а, репортажі з фронту. А, тобто, на жаль, все, що стосується війни, це тема номер один, і це зрозуміло. Ще є цікава історія, бо шість мільйонів людей виїхали за кордон, то людей досить сильно цікавить там особливості освіти, наприклад, чим відрізняється Німеччина від Польщі і взагалі від українських там закладів, наприклад. А дуже цікаво людям, тим, хто пожили вже в Європі, повернулися. Ми зробили таку статтю, що десять речей, які кращі у Києві, ніж у Західній Європі. І це теж людей цікавить, бо всі завжди думали, що життя в Європі набагато краще у всіх аспектах, ніж в Україні. А тепер поїхали, подивилися і зрозуміли, що, а, наприклад, в нас там доступ до медицини швидший і більш якісний, ніж буває там, що діджиталізація в нас краще просто, а там все друковані ці листи ходять, а бюрократія дуже велика там в Німеччині, в Данії і так далі, гастрономічні стандарти вищі у Києві, наприклад. Тобто це людям теж цікаво, вони подивилися світ і вже розуміють, що Україна не є така погана країна, як багато хто з них вважав. Всі думали, що там все краще в Данії, Франції, Швеції, а тепер виявляється, що ні. У Швеції треба податки платити п'ятдесят відсотків, тому, власне, там і такий майже соціалізм. Але ніхто не хоче платити податки п'ятдесят відсотків. Тобто теми, які війна і навколо війни зараз.
Е, Пане Віталію, таке, е, таке запитання. Ви, е, всі ваші проекти, вони прибуткові. Тобто у вас немає збиткових проєктів, які б ви брали.
Ну, не завжди. Кореспондент був дуже прибутковий, а ен ве, ми ж запустили його в чотирнадцятому році, коли почалася війна, а потім ковід. Тобто він мав вийти у плюс десь на четвертий рік, і це нормальний такий термін для медіа. Але він вийшов на шостий рік, бо просто не було рекламного ринку. Він впав, як нас кажуть, сквозь цей, провалився. А, але зараз до війни ми вийшли в плюс, а тепер знову війна. І коли війна, то знову рекламний ринок він майже зник, бо це основне джерело надходжень. Але ми намагаємося бути прибутковим весь час, і ми будемо прибутковими. Тобто зараз в нас все окей, але просто ми шукаємо допомогу міжнародну, і ми її знайшли. Тобто вам для розуміння, в нас В перший місяць війни, в березень, там доходи впали десь до двадцяти відсотків від наших видатків. Тобто це було катастрофічно. А, а зараз ми їх підняли вже до, до сімдесяти-сімдесяти п'яти відсотків від наших видатків. Тобто у нас дефіцит бюджету складає там вже десь тридцять-двадцять п'ять відсотків, і мені кажуть там <laughs> з різних інших медіа чи донори якісь фінансові, що це класний показник дуже. І оцей дефіцит ми перекриваємо залученням коштів за кордону. Там чеські фонди, естонські фонди, німецькі приватні медіа, як це не дивно. Тобто німці нам, так як країна там зброєю не дуже допомагали, а ось приватні німецькі медіа сказали мені, що нам соромно за Шольца, цього канцлера, ми вам допоможемо без усякої демократії, вони нам чотири місяці допомагали, за що ми їм вдячні. Тепер американці теж допомагають. Тобто, але я сподіваюся, що ми зможемо а, збільшити свої а, доходи, а, там, і нам не потрібна буде допомога а, міжнародних фондів.
Е, Пане Віталію, скільки людей працює сьогодні в вашому медіадомі? Тобто на сайті, на радіо?
Ну, в нас було десь, в нас було, в нас було десь коло двохсот, двісті напередодні війни. Зараз, я думаю, вже менше, десь сто п'ятдесят залишилось. Бо ми а, мали оптимізуватися, таке некрасиве слово, вірніше, слово то красиве, а за ним стоять не дуже красиві речі, бо мали просто економити, заощаджувати а, а, гроші і видатки. Тому ми і скоротили людей, і скоротили собі зарплатню. Я собі скоротив теж сильно, і там багатьом іншим, а, так, щоб ми могли, а, щоб ми були сталий проект і могли пройти війну, і не зрозуміло, скільки вона буде тривати, щоб ми не витратили всі гроші, які в нас є там за перші три місяці. Тобто а, кі-, декого довелося скоротити, скажімо так.
Е, Пане Віталію, скажіть, будь ласка, які у вас плани найближчі? Я маю на увазі, можливо, є ще такі задуми щодо нових проєктів, які ми можемо побачити на українському ринку, медіаринку. Ну, хоча б бажання чимось, м, щось робити ще.
Ну, чесно кажучи, усі було в форматі виживання перші місяці, це зрозуміло. Якщо вижили, вже молодці, і там утримали аудиторію і решта. А, а в нас план такий, що, ну, по-перше, ми дуже збільшили свою аудиторію, там, а, впізнаваність і решта під час війни. Наш YouTube канал, як я сказав, там у вісім разів зріс. Це дуже а, а, круто. Сайт зріс там удвічі чи утричі аудиторія. Так. А план в нас такий, що ми зараз вперше зробимо а, друкований номер, вперше з лютого, він вийде у грудні. Потім ми подивимося, який буде ефект на ринку, мається на увазі рекламодавці, і, можливо, я зможу умовити інвесторів і решта, щоб ми поновили а, вихід друкованого медіа, але вже не щотижнево, а щомісячно, принаймні, якщо це вийде. А, це перша історія. А друга, що це треба працювати над розвитком цих проєктів, які є. Ми ж виходимо українською і російською мовою на сайті, а зараз у нас є ще англомовна версія. Ми її запустили напередодні війни, і зараз я нею займаюся.
там теж дуже сильно. В нас там вже сімдесят відсотків аудиторії зі Сполучених Штатів, наприклад. Да? Тобто там треба розвивати цю історію. Ми нічну зміну там ввели, бо якщо це Сполучені Штати, то зрозуміло, що а, в Вашингтоні ось в нас сім вечора, а там це мінус сім годин, це дванадцять дня. Треба вводити нічну зміну, бо там споживання контенту зростає в цей час. А потім треба там займатися розповсюдженням цим контентом. Тобто ми просто будемо розвивати продукти існуючі, які в нас є. Це сайт і YouTube канал, і покращувати так звану монетизацію. Тобто, наприклад, той же YouTube нам ділиться з нами грошима. Чим більше в тебе аудиторія, тим більше він бачить рекламодавців і може відкручувати рекламу. Але ще є інші способи заробляти гроші, наприклад, так звані рекламні інтеграції, тобто в саму програму. Це складніше, це нова історія і для нашого відділу продаж, і для, і для ринку взагалі рекламодавців. Але зараз цим теж займаюся, намагаюся це запустити. І якщо в нас вийде, ми поновимо наші публічні заходи, це так звані дискусійні панелі були. Але зараз, розумієте, це ж небезпечно збирати там триста чи п'ятсот людей в одному місці і оголошувати це, як ми робили раніше.
Е, Звичайно. Е, Пане Віталію,
Тому це, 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 цей вид бізнесу досить складно зараз поновити, але після війни то точно ми повернемося.
пане Віталію, я вам дуже дякую. На жаль, час нашого ефіру добігає кінця. Зараз у нас новини, вже в студії мають читати новини. Я вам дуже дякую за таке, за таку цікаву і змістовну розмову. Ну а нашим слухачам я нагадаю, що в нас на, з нами на зв'язку був головний редактор медіа дому ен ве Віталій Сич, успішний медіа-менеджер.
Дякую, дякую вам, Ірина, і вітання усім вінничанам.
Дякую, дякую, Віталію. До побачення.
До побачення.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.